Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Skoda Octavia 2011 року, 1,6 у нас дизельний двигун на механіці із пробігом 216 тисяч кілометрів. Дуже гарний стан збережений по кузові, без ушкоджень, не було фіксованих якихось ДТП, є там незначний підкрас по крилі, але без ніякої критики. Оригінальні титани, хороша літня резина, є фаркоп, є рейлінги. По салоні у нас текстильні сідушки темненького кольору, є підігрів спереду і ззаду сидінь, є у нас датчик дощу, механіка в нас п'ятиступка, є клімат-контроль, є ось така штатна мультимедіа. Салончик в хорошому стані, доглянути без зауважень. Технічно автомобіль повністю обслужений, всі фільтра масла поміняні, ГРМ поміняний, ходовка зроблена, новий акумулятор. Загалом по техніці дуже хороший збережений стан. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто. Також запрошую вас переглянути наш сайт Autopark.ua. У нас там кожного дня появляються дуже класні варіанти по дуже хорошим цінам.